Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Тетяна. І сьогоднішнє наше відео буде на тему магічна протидія проти вас. Тобто, коли вам дуже-дуже недобре, коли у вас панічні страхи, або у вас пробоїна в вашому грошовому каналі і вам цього не вистачає. Насправді, так як у нас зараз тяжке положення на Україні, то дуже багато людей виїжджають. Ті, які залишаються, все одно у них в голові присутні думки негативної форми. І знаєте, що я хочу, чому я це роблю відео? Я вибачаюсь, всі знають, що у нас цього дня була дуже пекла ніч, але працювати потрібно. І я хочу вам об'яснити одну таку річ, що коли дуже гидко, да, коли дуже важко, то люди для того, щоб покращити собі життя, можуть займатися перекладами на іншу сім'ю. Завдяки цьому вони забирають щастя, самі зростають при любому положенні в країні, в обставини, які завгодно. В цій сім'ї знаходиться так, приходять блага. І тому це відео буде для людей, яким потрібно ідентифікувати по своїй сім'ї, так, які симптоми. Значить, буде у нас три варіанти. Перше – це заєць, друге – це скарабей і третє – це собака. Будемо дивитися, який магічний вплив мають на вашу родину. Ми тут не дивимося війну. Це тільки магічний вплив. Люди, які роблять підклади, люди, які впливають через підливи, люди, які роблять подарунки або ментально впливають на вас. Є така форма магії, як ментальна, да? Астральна, ментальна, ефірна. І взагалі для магічних впливів, знаєте, неважливий відстань. Досить мати фотографію або якусь річ, або навіть візуалізувати цю людину. Так, є такі маги, для яких цього достатньо. Можна працювати через духів рода, і тому подобне. Я не буду брати нижчу форму, так, це демони, черті і тому подобне, сукуби, інкуби, їх більш лярви і тому подобне. Так що будемо дивитися. Перший заєць. Так, ну, починаємо. Магічний вплив по першому варіанту. Що роблять? На що впливають? Тут без бумерангів. Впливають і що потрібно, можливо, робити? Так. Ох ти ж. Ну, так. Так. Тут по першому варіанту роздріблюють людину, його соціум. Знаєте, при цих картах я можу сказати, що тут, так як ми дивимося магічний вплив, тут нема на щось. Я б сказала, що це йде вплив на всі енергії. Добробуту, кохання, життєві дороги, здоров'я, ваша краса, ваші діти, ваша сім'я, ваш дім. По цим двом картам можу сказати, що впливають геть зовсім на всіх вас. Так? Якщо ви сімейні люди, то зверніть увагу на своїх навіть тварин. Якщо у вас є тварини, то тварини теж тут боліють і тому подобне. Так, ну так, тут працює людина з магічними здібностями. Роблять на те, щоб люди впали в зависимості. Взагалі-то я б сказала, що тут більше жінка, маг-жінка. Ну, взагалі-то відаючи, як хочете, так і називайте, але тут здібності є магічні. На те, щоб людина впала в зависимості алкогольні, так, жінка. Так, от алкоголю, щоб більше люди починали пити, тут на лярву робиться і крадники. Ось так. Так, тут на сім'ю. Так, щоб сім'я була в положенні жертв, щоб в неї не було фінансового доходу, щоб сім'я, знаєте, тут не стільки на розвал сім'ї, скільки на те, щоб підпитатися цією енергією. І щоб кожен з людей, так, цій сім'ї віддавали свою енергію добробуту, і там людина зростала Фінансово, щоб там було гармонічне життя, кохання, всі дороги складалися і тому подобне. Тут крадники, тут розвалюють іменно сім'ю. Можна подивитися. Ой, ну тут навіть треті, знаєте, третя персона, яка у вас тут є. Так, щоб ви не відчували кохання. Так, тут третє лице. Я не буду казати, що це коханка, по-перше, тому що третє лице, людина, так, з боку, для тяжкості в житті. Знаєте, це коли як той чемодан без ручки, так, важко нести та дуже жалко кинути. Тут і для того, щоб якщо це чоловік, то чоловік дуже сильно випивав, не хотів йти на роботу, на те, щоб роботи змінили життя, на зміну життя. Вкрасти все, що можна. І тому я би рекомендувала вам, щоб жінці було в цій сім'ї дуже важко і щоб вона сама залишила, розвелась тут не до розводу, тому що жінка тут з чоловіком віддають свій енергоресурс. Але зрозумійте, будь ласка, у моїй практиці я можу сказати так, якщо ви навіть будете в Америці, а друга людина проживає в Україні, то ваш енергетичний ресурс все одно буде відходити їй. І куди б ви не поїхали, у вас життя не наладиться. Навіть якщо ви кинете цього чоловіка або цю дружину і розійдетеся, у вас нічого не наладиться. По першому варіанту обов'язково потрібно чиститися. І тому так, тут через подарунки, тут повний набор, я хочу сказати, тут через підклади, і тому вам подарунки, підклади, так, взагалі-то дуже можна легко зробити підклад насправді. Це не обов'язково до вас прийти і щось вам покласти. Достатньо підлити воду, достатньо пір'ячка, достатньо якоїсь кісточки, камінця і тому подібне. Так як речі, які заряджені, так, річ, яка заряджена, вона несе руйнівливу силу в цю сім'ю. І якщо, особливо, якщо вам щось подарували, там печиво принесли, банку меда, так, або багато шоколадних конфет, або, ну, тобто те, що має, те, що ви будете вживати. І ви з'їли цю програму, і у вас повний треш. І тому, по першому варіанту, звертайтеся до людини, яка майстер, і займайтеся чисткою.
Якщо чесно, хочу вам розповісти, що на даний час я наблюдаю таку, спостерігаю, так, таку тенденцію у людей, що чим гірше, тим більше людей починають робити не дуже добрі справи. Так як безнадійність провокує людей на негативні програми. Тобто мені все одно і так гірше не буде, а я хочу трішечки пожити краще. І роблять, що тільки можна придумати, навіть те, чого й не можна <laughs> придумати, якщо чесно. Запускають такі програми для того, щоб наладити своє життя. Це життя, так? Каламбур такий. Так, другий варіант – це скарабей. По другому варіанту, що тут... Ой, а я хочу, ні, давайте так, не одну. Ну, як будете розмовляти? Другий варіант – магічні дії проти людей. Магічний вплив. Ой, то тут взагалі дуже давно все це робиться. Настільки давно, що я навіть не знаю. <laughs> Так, дивіться, тут сущність, яка причеплена до людини, яка заставляє вас боліти, хворіти. Тобто у вас тут головні болі. Ці сущності можуть звести вас з розуму. Так? Це коли у вашій голові звучить розмова. І ви можете на неї звертати увагу, не звертати, але іноді вона керує вашими діями. І це тут надовго і дуже давно потрібно цю сущність знімати. Сущність, яка під'їдає, з'їдає вас. І, знаєте, я хочу сказати, що іноді ми боїмося комусь розповісти про це, так як можемо попасти в психологічну лікарню, так? Тобто куку тралівалі, так люблю називати. І з-за цього у вашій голові йде розмова, де вам можуть диктувати, де ви можете з кимось спілкуватися. Це є сущність, вона давно-давним-давно з вами. Іноді ви можете думати, що ви трішечки того, зрозуміло. Ну, це було і справді дуже дорога робота, дуже давня робота. Ця сущність дуже мертва, це мертва людина, так, це підселенець, який краде у вас все, що можна, особливо тут здоров'ячко. Ворує, краде. І тому зверніть увагу на своє здоров'я.
Ну, скоріше за все, тут буде дивитися жінка, яка дуже давно боліє, хворіє, яка, можливо, не може іноді тут це... А ну-ка, так чи ні? Угу. Ну, дивіться, ця сущність, вона взагалі-то, я хочу сказати, не одна. У нас може поміщатися дуже багато сущностей, духів і тому подібне. Вони працюють як крадники. По-перше, вони впливають на наше здоров'я, на наш психологічний стан. І третє, це завжди у жінок, це завжди матка, яєчники і тому подібне. Навіть від цього деякі жінки не можуть зараз реалізуватися як матері. І тому я хочу сказати дуже сильно, але ж тут у кожного буде своє. Для деяких програється, що тут пробивають сердечну чакру, так, нашу анахату, яка відповідає за соціум, за безграничне кохання, тобто любити все для того, щоб ви злилися, для того, щоб ви закривалися і не хотіли вірити ні в чого. Ні в що, і якось там по-українськи, голова геть зовсім не вара, вибачаюсь. Але тут дуже давня програма, вона знаходиться під замками. Працював колись дуже давно по вам родовий сімейний маг, так, ну я не знаю, там, тобто тут людина, яка по роду прийняла свої знання і відпрацьовувала це на вас. Ви тут відпрацьований матеріал. Так, все пройшло дуже успішно. Виїзна ритуалістика. Ну так, тут ритуали були виїзні на природу і тому подобне. Вас вибрали як дуже ресурсно наповнену гармонічну людину і по вам почали працювати. Ви тут матеріал для опрацювання якихось своїх методик. І тому це було давно, або навіть це давно длиться, це стара робота, яка у вас функціонує. І тому я хочу вам рекомендувати, вам потрібно знайти дуже гарного, дуже сильного мага, людину знаючу, скажу так. І щоб вона зайнялась вами, тому що тут потрібно відкривати замки, обирати сущності і знімати самі програми. Ось так, щось ще хотіла сказати. Воно робоче, ось так.
Другий варіант і третій. Собака. Другий варіант у нас по вашому стану здоров'я. Третій варіант. Що у вас? Що це таке? Ох, ти що це таке пішло? Ілюзії. Лінь. Значить так, дивіться, третій варіант. Вам тут роблять морок, самооморочку. Що це означає? Це коли ви проживаєте день за днем, як день сурка, це по-перше. По-друге, ви вважаєте, що ось сусідка моя іще гірше мене живе. Так? Тобто, або у вас таке значення, ніколи багато не жили і нема чого і починати. Тобто, у вас дуже сильно захламлена, засорена ваша голова. Тут морок, оморочка, самонастройка, психосоматика. По-перше, то і вам це на постійній основі підливають, тобто ви в щось вступаєте. Це льють на ваші двері, на вашу калітку, підливають вам під калітку, тобто там, де є порог. Це по-перше, це щось зв'язано з водою. Можливо, ви зустрічаєтесь з людиною, з якою працюєте на роботі, це чоловік, так? Ну, неважливо, іноді це не чоловік, іноді це жінка, у якої характер такий, знаєте, як у чоловіка. Характеристика такої людини, що вона говорить правду в вічі, іноді різка, може водити машину сама і, знаєте, любить такі холодні тона або дуже темні. І вам роблять тут на лінь. Тобто, щоб ви нічого не змінювали в своєму житті, нікуди не двигалися, щоб ви в себе не вірили, щоб вам жилось і так, не хотіли покращити своє життя. Це не крадники, насправді, але це стагнаційний період в вашому житті, який постійно підробляють. Тобто, як тільки закінчується ця програма, насправді вона тут робиться на дуже коротке время, да? На дуже коротке. Тобто це десь місяць. Ось так. І, наприклад, з луна, яка росте, Так, от повнолуння і до слідуючого повнолуння. Або луна убиває, так, і знову до убивання. Тобто тут місяць, кожного місяця, тобто якийсь період времени тут робиться на обновлення роботи. Тобто вона має короткий час, і це робляться підливи. Можливо, я ж кажу, тут для когось під порог вашого дому, можливо, ви з кимось, це жидкость, вода. І вам це робиться на постійній основі, щоб ви не хотіли нікуди двигатися, не хотіли покращувати своє життя, не вірили в себе, тобто вам і так добре. Для того, щоб змінити цю програму, вам досить, ну, я б сказала, на місяць кудись поїхати. При теперішньому часі поїхати кудись це дуже-дуже можливо, по-перше. По-друге, для того, щоб це змінити, вам потрібно елементарно поставити защиту на свою територію, яку завгодно. Ну, по-перше, для деяких тут підійде для прориву, так? Ну, дивіться, для деяких тут підійде, розкажу деякі моменти, які я рекомендую своїм клієнтам. Ну, по-перше, це нова пачка солі, яку ви купляєте перед четвергом. Це може бути понеділок, вівторок, середа, неважливо. Ви даєте таку суму грошей, щоб там було або без здачі, або залишаєте здачу, ви не забираєте гроші. Так, залишаєте. Вона нова, не йодована, харчова, неважливо, вона крупна чи мілка, це геть зовсім неважливо. Ви цю сіль берете, от скільки хочете, стільки насипаєте в тарілку, в якусь ємність, яку завгодну кількість цієї солі. Ставите, вам потрібен просто вогонь. Це може бути церковна свічка, це може бути обична свічка, навіть парафінова. Насправді вам потрібен тільки вогонь. І ви на цей вогонь говорите, що ви робите запрос у вищих сил, у свого духа рода. Дуже важливо, духів рода. Тобто це ваші бабушки, дідусі, ваші батьки, так, ваші прапрапрародителі, ваша регіна рода або ваш хранитель рода. Можете навіть до них обращатися. Ви дитина цього роду. Більшість наших предків знаходяться Вона, як вам сказати, так, ми всі в определеному егрегорі, але насправді ми були изначально у кожного свій, але були ми всі від Бога, так? І наші предки знаходяться на небесах, одним словом. Ті, які темні, які нижчі, так, на низьких вібраціях, вони теж нас захищають. І тому потрібно до них обратитися за допомогою захисту вашої території, щоб не влияли через підлив. Взагалі-то це можуть хто угодно, навіть і перший, другий, третій, це завжди актуально. І ви говорите, я прошу захист, це у вас стоїть ця сіль, оце у вас тут горить свічечка, на ній вогонь. Ви наговорите, що я прошу своїх духів рода, Регіну та хранителя рода з материнської та отцовської сторони зарядити цю сіль на захист моєї хати, моєї території від магічного впливу, від негативного впливу любої людини. І в зв'язку з цим прошу, скільки дають негатива, там, стільки їм і вертають. Завжди вертають в стократному розмірі. Хочете ви цього, не хочете, але ваша вражена, яка вас мучає дуже довго, буде завжди получати 10, 100 кратів. 100 кратів, розумієте? Тобто у вас погано, а в неї буде набагато гірше. Але це я не призиваю, щоб ви злорадство. Для початку це треба зробити. І ви кажете там, благодарю вас і низько вам поклін, уклін. Ну, як вклоняєтесь. Берете цю сіль і йдете. Ось у вас територія або ваша хата. Вибираєте ось двері або калітку. Видно? Ось, наприклад, ось, да? Начало вашого або дверей, або калітку. Берете цю ємкость, яку наговорили, хоч 10, хоч 20 разів, що хочете туди намовляйте. Це ваше діло, насправді, як ви будете захищати свою територію. Ви берете цю сіль і починаєте сипати тут. І потихеньку сипете по пару крупинок так вдоль, нібито притягуєте нитку захисту. Якщо ви, і отак от 4 угла, якщо у вас є якісь постройки, так, то ви нібито ментально ось берете тут, кладете і тянете ниточку з одного угла до другого, до третього, до четвертого. Так? Ви представляєте, як ви з цією солью, навіть якщо це ваш там сарай, ви ось так робите і представляєте, як по всьому периметру вашої території тягнеться ця соль, ця ниточка. І закриваєте її там, де і почали. Все.
Чому в четверг? Четвер – це взагалі грошовий день, насправді. Це порядок, це Юпітер. І упорядкування йде взагалі на четвер. Тому сіль ця, коли вона ростає у нас зараз, якщо немає дощу, то є роса, тобто вона зі временем впитається в вашу землю. І це буде ваш определений захист, купол захисту. А захищати завжди свою територію потрібно. І хочете, ви можете потім оплатити, взагалі-то рекомендую вам оплатити, або комусь щось роздати, або там сусідці щось дати, так, або, ну, тобто якась благодійність повинна бути. Тобто, як ви благодарите, да? Дякуєте. Дякуєте за те, що вам дали на це добро. Тобто ви дякуєте своєму роду, тобто за те, що вони вас будуть захищати. Такий ритуал потрібно, це як ритуал, але він дуже легкий. Такий ритуал потрібно обновляти для когось через 3 місяці, так? Тобто, або на кожну, так, наприклад, місяць пройшов, так, і ви знову це зробили. Допоки ви не почуєте, що ви зробили свій прорив. Так що ось так. Я бажаю вас успіху, мирного неба над головою, вірити в себе і почувати себе завжди, старатися почувати себе гармонійною людиною. І розуміти, що те, чого ми не можемо змінити, ми повинні його приймати. А те, що ми можемо змінити, міняти. До нових зустрічей, мої шановні глядачі. Я бажаю вам всіх благ і всього самого найкращого.